Перший представляє.
Марія, по подіуму ходять не швидко, але й не повільно, розумієш? Руки вільні, спинка рівнесенька, підборіддя підняте, розумієш?
Розумію.
Ну, тоді поїхали ще раз. Едуардо, все готово? Добре, тоді музика. Почали. Так, добре, ноги рівні, ноги, так. Так, молодець. Носик, носик вище. Так. А спинка, спинка рівнесенька. А, стоп, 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 стоп. Це нікуди не годиться. Марія, це вже не показ мод, а якийсь парад. Поясни мені, от що це за хода? Ти ж не прапорщик і не старшина роти. Ти модель, розумієш? І не модель така, не модель танку, а модель.
Сашко, якщо ти такий розумний і поважний модельєр, тоді покажи, як правильно ходити по подіуму.
Ну, тут дуже просто. Едуарде, все готово? Угу. Ну тоді музика, почали. Хоп, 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 поворот. Хоп, хоп.
Хоп, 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 поворот, поворот.
А я так розумію, ви готуєтесь до модного показу.
Так, Мері Поппінс, Сашко виступає в ролі модельєра, а я модель.
А до речі, мені сподобалося. Звичайно, треба ще потренуватися, тому що показ мод – це дуже така серйозна справа. І як кожна робота вимагає завзяття та уміння.
То може сьогоднішній урок присвятимо моді, Мері Поппінс? Це ж, напевно, так цікаво.
Я з тобою погоджуюся, це дуже цікаво. Марічко, а ти що скажеш?
Звичайно, це дуже цікаво, особливо коли моду показує Сашко.
Ну що, тоді по місцях починаємо модний урок. Ну що, мої дорогі модники, а хто з вас скаже, що таке бути модним?
Ну, це вже дуже просто. Бути модним означає носити модний одяг.
Марічко.
А я вважаю, що бути модним – це означає бути яскравим та оригінальним, наприклад, як я.
Тобто мати свій індивідуальний стиль, який підходить лише вам.
Мері Поппінс, а що буде модне у цьому році?
Спершу давайте розберемося, які кольори будуть модними у цьому році.
Угу.
Дизайнери говорять, що треба носити усі відтінки пастельних тонів та усі відтінки коричневого кольору.
Абсолютно вірно, Мері Поппінс. Модними будуть теплі відтінки кориці, молочного шоколаду, какао та горіха.
Ой, Сашко, ти так смачно розповідаєш, що мені аж їсти захотілося. Мері Поппінс, а скоро буде перерва?
Марічко, зарано ти перерву просиш.
А я дивилась по телевізору, Що у цьому році також будуть модні і синій колір та всі його відтінки, і стандартний чорний.
Тобто не стандартний, а класичний. І ти права, Марічка, тому що класичні тони завжди в моді.
Ох, шкільна форма завжди в моді.
І шкільна форма, і школа завжди модні. Ви, напевно, здивуєтеся, мої модники, але дизайнери говорять, що в цьому році будуть також модні яскраво-зелений, помаранчевий та жовтий кольори.
Стривайте, тобто модними будуть усі кольори?
Звичайно, що так.
Смішні ті дизайнери, особливо Сашко, коли він показує моду.
Марічко, дизайнери – це творчі люди. А коли творча людина працює, її ніхто вже зупинити не може.
Ага, їм тільки волю дай.
А що таке мода? Хто мені скаже?
Це особливий вид одягу, який носять певний час.
А всі дивляться, що одягають модники та модниці, і думають, якщо я одягну те саме, то я буду дуже модним.
Тобто виходить по-вашому, що бути модним – це бути схожими між собою.
Виходить, що так, людям набагато легше живеться, коли вони схожі один на одного.
Щось ми з вами договорилися до того, що мода – це як клонування, як в армії. Усі в зеленому, усі модні, усі однакові. Добре, а коли з'явилося таке поняття, як мода?
Ну, я, як справжній модельєр, точно знаю, в 16 столітті.
Правильно, Сашко. А яка країна стала законодавцем моди?
У мене немає сумнівів. Франція, там завжди такі елегантні штуки придумують.
Саме Франція стала законодавцем придворної моди.
Ага, а пов'язано все це було, як не дивно, з правилами поведінки. Тобто в старі часи одягатись потрібно було правильно, а тобто за деякими правилами.
А за нашими правилами, Марічко, настає час перерви.
Це означає, що у 2016 році перерви у моді.
І я оголошую перерву.
Всім відомо, що напередодні новорічних свят на нас очікує безліч невідкладних справ.
Бути найслухнянішою дівчинкою 1. 12 у щоденнику 2. Вивчити новорічного вірша 3. І нарешті обрати найгарніше новорічне вбрання.
Отже, що ми знаємо про зимове вбрання? Воно повинно бути теплим, зручним та, звісно, натуральним. Це якийсь Дід Мороз вийшов, а все тому, що ключове слово тут найгарніше. В пошуках зимового одягу ми звернулись до старих друзів з тижня дитячої моди.
А ви любите Новий рік?
Так, я його люблю, тому що це дуже гарне свято, яке, ну, треба зустрічати всією сім'єю.
В чому будеш зустрічати?
Новий рік?
Напевно, в якомусь білому платі, тому що це символізує сніг.
Де така гарна зачіска, скажи, хто ти? Це просто образ такий зимній.
Так, білий, як сніг, блискуче, наче крига. Пухке, немов сніговий пухир. Який пухир? Ну такий звичайний, сніговий. Ну, припустимо, для дівчат це все підходить. А як щодо юних джентльменів? Так, це вже маскарад вийшов.
Привет, меня зовут Надежда, я перенеслась из конца 19 века, чтобы представить сегодня замечательную коллекцию под названием «Карнавал». Паричок, вот такой вот замечательный дракончик, шикарное, но в то же время скромное платьице, и вы уже Дейенерис из «Игры престолов». А если кто-то хочет почувствовать себя властелином мира, вот такой вот романтичный, но в то же время властный принц. А сейчас догадайтесь, что это за платье?
Фея?
Нет.
Принцеса.
Нет, это Роксолана из сериала «Великолепный век».
За китайським місячним календарем наступний рік пройде під знаком вогняного півня, який розпочнеться не 1, а 28 січня. І що найцікавіше, самі китайці назвуть цей рік не 2017, а 4714 роком. Бо на це вкажемо один місяць.
А ви хто? Мавпочки? Ага. Ага. А повинні ким бути? Курочками. Півниками.
Елегантний, яскравий півень просто обожнює бути в центрі уваги, тому без різноманітних відтінків червоного нам взагалі не обійтись.
Дівчата, а ви вірите в Діда Мороза? Ні. Так, я вірю, я вірю.
Особисто вірив, коли був маленький ще.
А ви любите Новий рік?
Так.
А за що ви його любите?
Що много подарунків, Дід Мороз приходить, Новий рік настає.
І новорічна ялинка. Куди потрібно ховати листи, щоб Дід Мороз точно їх знайшов?
Є така традиція, деякі її виконують на Новий рік. Це коли дитина ховає своє письмо, яке вона написала для Діда Мороза, в холодильник, морозилку.
Але не будемо забувати, що зима – це не тільки свята, але й хуртовини, снігові замети. Тож погляньмо уважніше на цю зимову колекцію.
Ой, які кумедні пінгвінчики! Вони будуть радувати нас кожного зимового дня.
Сатинові спіднички нагадувати про нещодавні свята.
А в'язані речі зігріватимуть не тільки нас,
але й подумки наших мам про нас.
Вітаю усіх, хто тільки-но приєднався. Я нагадаю, що у нас сьогодні модний урок у школі Мері Поппінс. І ми продовжуємо. А хто мені скаже, чому мода виникла саме при королівському дворі?
Ну, я вважаю, що від неробства.
Сашко, що ти маєш на увазі?
Ну, а що робити тим придворним, як робити справді нічого?
Точно, Сашко, їм було нічого робити, і вони придумали собі таке заняття. Моднічати.
А насправді це тому, що у Франції у ті часи була добре розвинена текстильна промисловість і з'явилося багато чудових кравців та швачок. Ось на багато віків Франція стала законодавцем моди.
Мері Поппінс, а давайте будемо розповідати цікаві факти з історії, що пов'язані з модою.
Я не проти, Сашко, тим паче я бачу по твоїх очах, що ти приготував багато цікавого, правда?
Звичайно. У середні віки люди дуже рідко милися, тож ви можете уявити, які там стояли запахи. І люди вигадали, щоб перебити запахи немитого тіла, увага, парфуми.
А дуже модним був запах м'яти та лимона і, увага, тютюну з часником.
Фу, оце так парфуми. Ох. А я знаю, що у старовину дами хотіли настільки бути стрункими, що затягували спеціальний корсет на талії так, що не могли дихати і від цього непритомніли.
А чоловіки думали, що непритомніти це модно, і падали на підлогу поруч з дамами.
А я знаю, що в середні віки на вулицях було так брудно, що коли вельможі виходили на вулицю, вони одягали спеціальне взуття на височенних платформах і брали з собою слугу, щоб він їх підтримував, аби вельможа не впав і не забруднився по місцях.
А я знаю ще один цікавий факт. Багато дослідників моди вважають, що взуття придумали не у Франції, а в Єгипті. Там до ніг спеціальними шнурками прив'язували листя пальми та шматки папірусу.
А ви знаєте, що в середні віки, так само як і зараз, було дуже модно носити маленьку собачку. Як думаєте, для чого?
Для чого?
А відповідь дуже неочікувана. Для того, щоб блохи з людини перелізали на собаку, бо у собак температура тіла більша, ніж у людей.
А ось вам ще один цікавий факт. У середні віки модники японці відрощували довге волосся і гладенько зачісували його назад. А гелем для волосся слугували медузи, яких щойно виловили з океану.
Фу.
Я сподіваюсь, їх назад викидали чи їли зі своїм волоссям.
Не фантазуй, Марічко, будь ласка. А чи знаєте ви, звідки походить українське слово краватка?
Звідки?
Це дуже цікава історія. У 17 столітті у французькій армії з'явились найманці з Хорватії. І на шиї вони носили спеціальні хустки, які називалися хорватками. І це був прообраз краватки. Так в українській мові з'явилося слово краватка.
Зараз дівчатам модно мати гарну засмагу. А в стародавні часи було все навпаки. За тиждень до балу жінки нічого не їли, крім крейди. І навіть запивали цю крейду оцтом.
Це для того, щоб бути блідими?
Так, звісно, саме для цього.
Ти жартуєш?
Так, правда, правда.
Отже, ми довели, що краса вимагає жертв.
Ну що, дорогі мої модники, наш урок добігає кінця, а ми з вами не зробили одну важливу річ. Не завітали у наш модний музей.
Ага. І не роздивилися прекрасні роботи наших модних дизайнерів.
Ну що, дивимось? Дорогі мої учні, хочу вам сказати, що з завданням ви впоралися відмінно, роботи просто прекрасні. Даю вам нове домашнє завдання. Сьогодні ми говорили про моду, тож намалюйте щось дуже-дуже модне.
З нетерпінням чекаємо ваших малюнків.
А свої роботи надсилайте нам на адресу: Київ, вулиця Мельникова, 42, канал UA Перший, програма «Школа Мері Поппінс».
А на сьогодні наш модний урок закінчено.
Па-па!